Нині в Діяннях апостольських читаємо, як Господь великого і страшного противника і гонителя Церкви Христової Савла закликає бути апостолом Христовим. Це унікальний случай в історії церкви на самому початку, коли церква становилася, некий Савл, гражданин Римської імперії, іудей от іудеїв, воспитаний по древнім правилам, коли узнав, що появилися християни, то він, мало того, що переслідував їх і збивав їх, в Єрусалимі узяв у спецслужб письмо: «Дайте мені дозвіл, я ще йду в Дамаск, і там буду християн бити, переслідувати», як сообщається у діяннях, такий був злий, що тягав християн за волосся, у тюрми кидав, і збивали, сміхувалися, творили гонення на християн, не уважає ніч у них людського. Християни були для цих людей поставлені вне закона. То був перший вік. Перша половина першого віка. Церква Христова становляється. Христос воскрес із мертвих, і тепер перші і самі світлі люди пішли за ним. Но світ другий в штики, вилами зустрів Христа, а самих християн почали переслідувати. І на путі в Дамаск Бог Христос зустрів Савла, але чудесним образом у великому світлі почув Савл голос і страху упав. Савле, що ти гониш мене? Хто ти, Господи, такий славний? І відповідь чує: я, Господь Ісус, котрого ти гониш. І тоді зрозумів Савл, що він ніякий не научний атеїст, ніякий націоналіст, просто обикновений безбожник, гонителі церкви і сатаніст. І тоді сказав Савл: Господи, я порозумів, що мені робити? І тоді чує голос Ісуса: підеш у Дамаск, там знайдеш местного єпіскопа, він тобі все скаже, що робити. Так, Савл в той момент осліп, а в Дамаску був хрещений во ім'я Ісуса Христа і прозрів. І з того часу гонитель церкви Савл приймає ім'я другое, Павел, малий.
Він сам на себе каже, хоч я май малий з апостолів, но я майбільше потрудився в проповіді Слова Божого. Що ми можемо із діянь апостольських взяти на сьогоднішній день? Многі люди кажуть, не дивно, що то було перший вік або другий вік, то була Римська імперія, дикарі переслідували християн, да демократію не знали. Ну а що тоді, яка демократія була в Австро-Мадярщині, коли при австро-мадярах наших людей переслідували за віру Христову? А потім прийшла Чехословакія, теж була демократія, но все одно люди наші терпіли гонення за віру Христову. А пак прийшов Совєтський Союз, вообще розхвалений, а повні тюрми християн. Хорошо, то все вже осуждено як недоброє. Но що сталося нині? Почому нині християн канонічної церкви переслідують? А щоб легше бити, бо звали їх злодіями, шпійонами. Бийте, хто має бажання ще, ідіть їх бийте. В результаті повторилося то, що було дві тисячі років назад. Чому? Да гонитель церкви обыкновенный сатана. І в любое время, независимо от віків і імперій, всегда сатана знаходив людей, які глядали обоснування бити простих віруючих людей. Ми видимо сотні случаїв і по телевізору, і на відео. У древності не можна було вказати, тепер все то видно, як людей по церквам б'ють, як розкидують двометрові хлопці в масках простих жіночок від дверів, як ламлють, як вріжуть двері, як газом викурюють християн із храма. Все вказано. Так значить, щось стало. Точно то же саме, яким духом обладав Савл, духом сатани ненависті, таким духом і многі людей нині наповнені. Бо многі думали, от до церкви не йде, Богу ся не молить, та він нормальний, він до церкви не йде, но він нікого не вбив. Но прийшов час, коли дали дозвіл бити християн, і ті тихоні домашні вдруг зорвалися на своїх жон, почому до церкви ходиш? Телевізор казав, то віра недобра. І в результаті маса жінок почали страдати, маса людей почали терпіти гонення. Ми сьогодні лише кажемо: Господи, поможи нам, щоб ми були таким же подвигом, як і в древності, не сердилися на гонителів. Знаємо, що сліпий може ступити на ногу і його не наказують. Но ведь гонителі теж ті люди сліпі, які не розуміють, що мало того, що порушують закони земні, за котрих треба їх судити, вони ведь порушують закони вічні, закони духовні, після котрих їх чекає лише пекло.
І гонителі догадуються, що давно вже не християни, но то їх проблема і трагедія. Благослови наших людей, щоб любили сповідь і причастя, щоб готовилися систематично сповідатися, бо в практиці наших людей у Закарпаттю мінімум сім-десять раз у році причащатися, а сповідатися хоч сто раз. Бо сповідатися можна, коли чоловік не готовий до причастя, но на сповідь прийти. А так значить, всім треба у такому темпі привчатися, хоча маса людей сповідаються раз у місяць, раз у два тижні, а маса людей і раз на тиждень. Вот почому і ми сьогодні кажемо: Господи, всі, хто сповідається і причащається, благослови, щоб всі ті люди наші возростали духовно, щоб були способні розуміти соблазни цього світа і не послухали соблазнителів, переманителів у другі віри, а держалися віри благодатної, материнської, прадідівської, православної в Закарпатті тисяча сто п'ятдесятирічної, а у вічності, потім по милості Божией і за свою віру, і за подвиг, і наслідували би Царство Божоє. Амінь.